Привіт, друзі! Сьогодні двадцяте травня, з вами Валерій Клочок, і сьогоднішній інформаційний день і тиждень я хотів би розпочати з вами з новини про загибель президента Ірану Ібрагіма Раїсі. Як це може вплинути взагалі на події в Україні, зважаючи на те, що Іран активно підтримує Росію у війні проти нас? Минулої ночі знову прилітали по нас іранські шахеди. Тому дійсно зв'язок прямий, його нібито і пояснювати не потрібно, але є певні обнадійливі моменти для нас, що Іран все-таки стане ближчим до Заходу, аніж до Росії. Наскільки така висока ймовірність, сказати складно і прогнозувати також справа невдячна в міжнародній політиці, але деякі моменти мені особисто вказують на те, що це може статися. Принаймні в Ірані з політикою не все так просто, і є там опозиція, і є правляча каста тих, хто сьогодні підтримує політику підтримки Росії, і навіть не просто підтримує, і реалізовує. Але останні події, які нині відбуваються у Ірані, довкола Ірану, вказують на те, що дійсно Іран намагається зараз зблизитися зі Сполученими Штатами Америки, а Сполучені Штати Америки роблять певні дії для того, щоб стабілізувати ситуацію на Близькому Сході, переконати Іран, аби ті не підтримували різні терористичні угрупування, як то Хамас, Хезбола, єменських хуситів, аби все ж таки світ трішки заспокоївся. Наскільки це буде вдалим, спрогнозувати, скажу відверто, доволі справа невдячна. І все ж таки, що стало відомо? Позавчора, повідомляє видання Axios, відбулися переговори Сполучених Штатів та Ірану в Омані, так, в тому самому Омані, який ми добре знаємо, по різних подіях, які стосуються України, в тому числі високопосадовці адміністрації Байдена провели непрямі переговори з іранськими колегами саме в цьому місті, намагаючись уникнути ескалації та посилити саме стабільність щодо регіональних атак, аби їх було менше. Інформаційне агентство ІРНА написало, що ці переговори є не першими і не останніми. Білий дім і Держдеп США загалом відмовилися коментувати їх і сказали, що такого, ну точніше нічого не сказали, промовчали. Але вчорашній інцидент, скажімо так, який стався під час повернення президента Ірану Ібрагіма Раїсі на свою батьківщину, він не повернувся, тіло знайшли вже, підтвердили його загибель, вказує на те, що дійсно ситуація на Близькому Сході може розгортатися за сценарієм, який не дуже сьогодні, наприклад, привабливий Росії. Росіяни швиденько відправили групу е, рятувальників на місце трагедії, е, де міг би ще бути за, е, живим знайдений Ібрагім Раїсі, але живого його не знайшли, тіло нібито вже навіть і відправили до Ірану. І, як пишуть зараз західні ЗМІ і багато аналітиків, що, мовляв, це матиме серйозні наслідки для спадкоємності верховного лідера Ірану.
Аятоли Алі Хаменеї. Чи це так буде, покаже час, тому що це політична боротьба, зважаючи на те, що Аятола не так багато має впливу, як на мене, загалом на політику Ірану, але має. Тому що верховний лідер – це одна справа, а безпосередньо президент – це зовсім інша. І за часи різних президентів Ірану були періоди, коли відносини Ірану та Заходу ставали теплішими. Наприклад, як то було з дві тисячі тринадцятого року, коли президентом США був Барак Обама, тоді з Іраном дійсно ситуація налагодилася і навіть Іран почав активно виходити на міжнародну арену, підписувати контракти не лише з Китаєм, а й з Європою. Після смерті Раїсі обов'язки президента Ірану тимчасово буде виконувати перший віце-президент Мохамед Мохбер. І в нього є п'ятдесят днів для того, щоб організувати разом із так званим парламентом Ірану і судовою гілкою влади нові вибори. І хто вже там переможе, від цього буде багато в чому залежати подальша політика зовнішня Ірану. І нам, звісно, це питання дуже болить і дуже важливе. Хто такий Мохбер? У дві тисячі двадцять другому році, ну, за великим рахунком скажу, як на мене, практично ніхто. Але у дві тисячі двадцять другому році саме він у Москві погодив угоду щодо постачання Росії іранської зброї. Мова йде про ракети «Земля-Земля» та безпілотники «Шахед», ракети балістичні, хоч і поставлені сьогодні до Росії, але Іран категорично забороняє Росії їх використовувати. Цю інформацію ви у відкритому доступі не знайдете, але я вам можу її повідомити. Іран продовжував підтримати дуже активні стосунки із Росією, коли секретарем Радбезу був Ніколай Патрушев. Дослухаюсь до ваших рекомендацій, не називаю його Миколою. Так, Ніколай Патрушев. Але після відставки Патрушева з посади секретаря Радбезу хтось виконуватиме інші ці функції. Але тепер навіть і Раїсі немає, який би спілкувався хтось з іншим. Хто буде підтримувати зв'язки, невідомо. Але я не думаю, що контракти буквально завтра будуть припинені між Росією та Іраном. Давайте тепер трішки повернемося безпосередньо до іранської внутрішньої політики. Як я згадав, нині іранський лідер Аятоли Алі Хаменеї повідомив про те, що ну, їх очікують непрості часи. Він фактично підтвердив те, що Раїсі загинув. Вони дуже обережно з самого ранку це коментували. Втім, уже факту заперечити складно, але Хаменеї відомий тим, що він у дві тисячі двадцять другому році підтримав війну Росії проти України. Зробив відповідну заяву публічно, сказав, це дуже правильно, що Путін напав на Україну, бо якби він цього не зробив, то НАТО б напало на Росію. Він категоричним є супротивником загалом політики Північно-Атлантичного альянсу і дуже яскравим супротивником. І в цьому сенсі їхні погляди із уже покійним Раїсі, вони співпадали. Але у Алі Хаменеї є син.
Який дуже різниться своїми політичними поглядами із батьком. І в дві тисячі одинадцятому році його навіть заарештувала іранська поліція за замах на життя свого батька. Ну, конкретно вже ніхто його в цьому не звинувачував, але менше з тим. Сина звати Моджатаба, Моджатаба Хаменеї. Він вважається одним із найбільших послідовних прихильників Ахмадінежада. Ахмадінежад – це також колишній президент Ірану, який відзначався своїми західними поглядами. І він веде зараз активну політичну боротьбу з аятолою. Тобто зараз у а, такому новому періоді Ірану може виникнути ситуація, вона точно виникне, коли опозиція буде претендувати на те, аби очільник аятоли, ну, був дещо підкоригований, скажу так, у своїй зовнішній політиці. Наскільки це вдасться, звісно, вибори покажуть, наскільки їх там можна забезпечити прозорими, знову питання риторичне, але те, що там є змінність президентів і вони по-різному відносяться до співпраці з Заходом, то це факт. Значить, тоді, в дві тисячі одинадцятому році, іранська поліція взяла під варту низку високопоставлених командирів корпусу вартових ісламської революції, і це одне із таких крил саме квіру, і був серед них заарештований і в тому числі згаданий мною син Хаменеї Моджатаба. А тепер буквально два слова про Ахмадінежада, який був президентом Ірану з дві тисячі п'ятого по дві тисячі тринадцятий рік. І якраз він з початком широкомасштабного вторгнення підтримав Україну. Він про це писав навіть у соціальних мережах і не підтримував напад Росії на нашу державу, серйозно засудив. І це, як на мене, дуже серйозний показник, тому що це не пересічний громадянин Ірану, це шостий президент Ісламської Республіки, який впродовж свого фактично періоду активно підтримував співпрацю з Заходом, і його послідовники, в тому числі такими самими були. Тобто політика Ірану, вона доволі не однорідна, не однакова, але сьогодні в великій мірі вона забезпечувалася, тепер я можу сказати це в минулому часі. Звісно, це не означає, що вона буде припинена, саме завдячуючи тому, що ісла-, іранський лідер аятола Алі Хаменеї у спарці, скажу так, у, з Ібрагімом Раїсі, вже покійним, вони активно займалися підтримкою Росії, конфронтацією ситуації на Близькому Сході. І те, що зараз вдалося якимось чином через переговори США та Ірану, хто представляв Іран, невідомо, дещо змінити е, дискурс. Ну, звісно, я не натякаю, що це саме от, катастрофа гелікоптеру, на якому летів президент Ібрагім Раїсі, сталася після переговорів США. Але якесь таке дивне співпадіння.
Версій поки що, звісно, немає, чому він загинув, бо вже росіяни почали відпрацьовувати тему, що, мовляв, це зробили чи не Ізраїль навіть, або говорять про те, що це там Ц Р У зробила, а зараз кажуть, що це Буданов зробив, ну і таке інше. Версій буде чимало. Точно чимало, але Росія зараз намагається в будь-який спосіб показати, що до цього вони точно не причетні. Хоча я не виключаю, що після е- перепризначення нового кабінету міністрів уряду на Росії, після збереження влади Мішустіна, але зі зміною міністра оборони, відставки Патрушева, якісь процеси почалися і на Росії. Друзі, це поки що так, оглядово. Вибачайте, що я вам не можу розповісти чогось більшого, але такі цікаві деталі, як на мене, на які варто звернути увагу, це так, це те, що дійсно всі ці події почали розгортатися після переговорів США та Ірану, після зміни фактично міністра оборони на Росії, відставки Патрушева. Ну, комусь не дуже подобається співпраця, як на мене, Росії та Ірану. А нам, ну, це дуже приємна новина. Пропоную коментувати, можливо, ви знаєте щось більше про цю всю історію. Для того, щоб бути на вістрі подій, залишайтеся на моєму каналі. Я вам просто рекомендую зараз слідкувати за новинами, які відбуваються в цій країні. Я обов'язково буду робити ще огляди, тому що, як казали свого часу, Восток – діло тонкое, тому в ньому потрібно розбиратися. Схід дуже нам зараз цікавий, в частині того, що це може серйозно послабити спроможність Росії вести війну проти України. Іран дуже підтримує зараз Росію. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!